Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні перший звіт по моєму парфюмерному Project Pan. Нагадаю, що у мене бере участь, ну, взагалі-то мало би брати участь п'ятдесят п'ять ароматів, але по факту брало п'ятдесят чотири, тому що ми в попередньому відео знайшли один чоловічий пробник, який я віддала чоловікові. І цей проєкт я почала на початку року, з першого січня його веду, вже пройшло два місяці, тому що зараз останні дні лютого, кінець лютого. І в мене вже такі, знаєте, непогані результати, з якими я спішу з вами поділитись. Ну, давайте по порядку. Звичайно, всі п'ятдесят чотири аромати – це не всі повнорозмірні. Тут будуть як і повнорозмірні, так і мініатюри, так і в ручках аромати, і здебільшого також це будуть пробники. Більшість, я думаю, що це пробники. Ну, в кінці відео ми все підрахуємо. Я так само в кінці відео хочу додати деякі нові аромати і деякі поміняти. Ну, давайте по порядку, давайте дивитись. Давайте почнемо з найбільшого аромату, який у мене бере участь, це сімдесят п'ять мілілітрів, ось такий La Petite Robe Noire, це найстаріший аромат в моїй колекції. Йому восьмого березня вже буде дев'ять років, і тому я тут так небагато залишилось, я вирішила його використати. За ці два місяці я ним користувалася всього два рази, тому відмітку не робила, бо би була відмітка під відміткою прямо, і тому так. Ось. Але це дуже красивий аромат, на весну він буде просто чудовий. Так, давайте його тут поставимо. Так, далі. Другий по величині аромат це ось такий. А, це навіть перший можна <laughs> було назвати, тому що тут сто десять мілілітрів. Це ось так він називається, I am Free. Це туалетна водичка. Ось такий по ній розхід. Я її не використовую на себе, я її використовую як освіжувач повітря. Мені писали під попереднім моїм роликом, що, можливо, не варто брати водички в проєкт, які ти не використовуєш по прямому назначенню. І я би хотіла в цьому відео відповісти свою думку, що я вважаю, що це не важливо, як ти використовуєш аромат, чи на себе, чи як освіжувач повітря, але ти ним користуєшся. І мені здається, що Project Pan – це якраз про те, щоб використовувати ті продукти, які в тебе є, і якщо ти не можеш використовувати по прямому назначенню, то шукати їм якесь альтернативне призначення і все-таки їх використати до кінця, а не викинути на смітник, наприклад. Тому я вважаю дуже доречним навіть використовувати, обрати в проєкт такі аромати, які я буду використовувати як освіжувач повітря. І по них все одно будемо дивитися, який розхід. Ну, ось такий розхід поки що по ньому.
І е, він залишається в проєкті. Е, також такі аромати, два, які я використовувала як освіжувач повітря, це ось такі. Це арабські аромати Femme Fatale по двадцять мілілітрів, вони йдуть в ручках. Один я повністю використала. Ну, для мене це жахливий <laughs> аромат. Навіть як освіжувач повітря я його ледве використала в туалеті. У мене чоловік <laughs> навіть чуть не матюкався, коли його чув, казав, чим це я таким вонючим напшикала. Але, ну, використала якось. Так, спочатку він якийсь такий, знаєте, не дуже приємний, якийсь такий специфічний, такий прямо отакий східний в ньому відчувається, <laughs> такий, ну, можна сказати, такий справжній арабський аромат. І ми до такого не звикли, я особисто, і тому складно було, але потім якось звикає ніс до цього і вже ти нормально сприймаєш. Ну, один я повністю використала. Я отут підготувала коробочку таку від Сефори, і сюди будемо складати порожні баночки. Так, я ставлю зразу в коробочку. Це перша в нас порожня баночка за цей звіт. І другий, такий точно самий, але я його ще не використала. Його так десь третя частина залишилась, якось так ставити рівно і дивитись скільки. Тому що це не просвічується і, ну, хіба можна здерти цю наклейку і подивитись, але я думаю, що це не так принципово. До наступного разу точно цей аромат я закінчу. Так, далі, давайте тепер подивимось аромати Yves Rocher. Перший аромат, теж порожня баночка, ось такий, Autour de Minuit, тридцять мілілітрів, от стільки його було на початок, і я повністю використала. Чому тут <laughs> є ще одна помітка? Тому що я планувала ще перед тим, як їхати в лікарню, відзняти звіт, це було десь на початку лютого, і його залишалось от стільки. І я вже зробила помітки, але потім в мене не вийшло зняти цей звіт, і я цей аромат почав псуватися. Верхні ноти почали дуже гір-, гірчити, і він втратив цей аромат свою стійкість. Я його взагалі мусила ним обливатися, тому що за півгодини, хвилин сорок я взагалі його не відчувала. Тільки коли я наносила там пшиків сім-вісім, що раніше я наносила його пшиків три і нормально відчувала, а це сім-вісім я тоді відчувала хоча б дві години. Тому я вже ним так цілеспрямовано його використовувала і повністю використала. Ось. Отже, це в нас друга порожня баночка. Так, ще один аромат е, теж від Yves Rocher, Cuir de Nuit називається, ось так. Е, по ньому я не робила ніякі відмітки, я ним, може, теж два-три рази скористалася, але поки що відмітки не робила. Це такий красиво шоколадно-кавовий для мене аромат. Так.
Далі, ще повнорозмірний флакон. Ось такий La Nuit Trésor від Lancome, тридцять мілілітрів. Він в мене є в дублі, ще такий самий новенький, тому це я хочу використати. Тут неможливо відмітити, ну я ним так само, можливо, раза два не більше користувалась. Тому він поки що залишається. Дуже красивий флакон. Так, ще один аромат, ось такий ритуал. Тут двадцять мілілітрів, мені здається. Ні, п'ятнадцять, навіть п'ятнадцять мілілітрів. Теж не робила помітку, раза два користувалася. Його взяла в проєкт, тому що він тут розкручується і можна заливати. Ось, бачите, покажу вам. Можна заливати потім інший аромат, і тому я вирішила, і він так красиво виглядає, такий флакончик, і тому я вирішила цей використати і сюди заливати такі аромати, які не мають дозатора. Але я так бачу, що поки я його використаю, я всі аромати без дозатора швидше використаю, ніж цей аромат. Так, далі, що ще з такого більшого? Ще є аромат Valentino Donna Born in Roma, ось такий у мене. І я теж тут не робила помітку, бо, здається, один раз ним користувалася і все. Тут п'ятнадцять мілілітрів і в мене ще є п'ятдесят мілілітрів. Це такий в наборі в мене аромат, тому хочу п'ятнадцять мілілітрів використати. Так. Так, зараз покажу два аромати від Yves Rocher, якраз які я хочу вивести з проєкта. Це ось такі по двадцять мілілітрів, Моної і малина. Я їх пробую продати і тому стерла з них всякі відмітки. Можливо, вони ще літом, якщо до літа я їх не продам, то влітку я ними буду користуватись. Так собі вирішила, поки що наразі вони вибувають. Давайте їх ось тут поставимо і їм на заміну щось інакше візьмемо. Так, далі. Далі давайте подивимося ручки, які у мене є. Перша в формі ручки це ось така Avon. Приходив мені колись в б'юті-боксі. Ось такий по ньому невеликий розхід, але є красивий аромат десять мілілітрів. Так, ще одна ручка. Ось така Today, Tomorrow, Always This Love називається. І по ньому невеликий розхід. Ніяк не можу цей аромат використати. Він мені щось не подобається. У мене, до речі, він є в дублі, і той другий, він більш свіжий, він же в новому перевиданні ручка. І він на старті, знаєте, такий легкий, дзвінкий, такий м, красивий аромат. А цей уже він такий, як настоявся трішки, і дуже важкий. Ось той, що новіший, то він так, таку важкість має вже десь під кінець, десь через годину, півтора. А цей вже на старті такий важкий, немає цієї легкості, дзвінкості, тому не знаю, як його <laughs> використати. Ну, так по чуть-чуть, може, доб'ю.
Ще один аромат La Vie est Belle від Lancome, теж десять мілілітрів. По ньому немає розходу. Здається, я ним один раз користувалася і тому е, нема розходу. У мене три таких аромати з б'юті-боксів, тому один хочу використати. Далі ще один аромат ось такий. Так, фокус, ось. В десять мілілітрів. Зараз я покажу, чи є по ньому розхід. Я вже й не пам'ятаю, ні. Ним, здається, я взагалі не користувалась ні разу. Ось. Тому нема розходу. Так. І останній аромат, який йде в ручці. Ні, навіть два. Так, а де другий? А. Це два одинакові аромати. Жульєт Хесеган Екс Ветівер. Ось один, одним я взагалі не користувалася, а другий у мене було його десь половинка, і я його практично використала. Залишалось його взагалі буквально на дні на один раз, і він у мене, я його носила в сумочці, обновляла в день цим ароматом. Я постійно ношу якийсь аромат, зараз ношу пробники, тому що цей аромат в мене випав з сумочки нечаянно і розбився. Тому від нього залишилась тільки коробочка, але так, як я його по, ну, практично використала, там, ну я кажу, на один раз на дні залишалося. Тому я буду вважати, що це порожня баночка, і це в нас буде третя порожня баночка. Так, далі давайте подивимося ось такий набір Paco Rabanne. Тут три мініатюри. Так, Lady Million, Lady Million Fabulous, я взагалі не користувалась. І Олімпія. Я перелила в таку баночку з дозатором, вона не закінчилась, її ще є. Ну, я нею користувалась, її вже десь менше половини залишилось. Тут по чотири мілілітра, бачите, кожного аромату. І я думаю, що тут мілілітра півтора залишилось, ну, може, два. Ось. Тому поки що ще залишається. Так, де би це ставити? Давайте ось тут. Буде видно так, я чуть-чуть відсуну, щоб всі аромати помістилися. Так, далі ще мініатюрки. Ось, ось така Yves Saint Laurent. Libre, поки що не користувалась, тому ставимо так. Далі Love Story від Chloe повністю використала, теж переливала сюди і повністю використала. Стала, сподобався мені аромат, але, ну, такий, знаєте, трошки прохідний, повнорозмірний я би не хотіла. Так, далі ще один аромат. А чому я сюди поставила? Це в нас четверта порожня баночка. Mon Evidence від Yves Rocher п'ять мілілітрів. Теж я повністю використала. Ось. Так само переливала сюди, так по черзі переливаю і користуюсь. Так.
Це у нас раз, два, три, чотири, п'ята порожня баночка. Далі по мініатюрах що? Мініатюри ми закінчили. Давайте дивитись тепер пробники. З пробників п'ять ось таких пробників я взагалі не користувалася. Тому сюди. Так, далі. І давайте тепер дивитись, які порожні баночки. Порожні баночки, отак швиденько покажу. Значить, ось така Паша Картьєр. Сподобався цей аромат. Тут було два мілілітри, такий великий пробник, повністю використала. Далі L'Interdit Givenchy, у мене є повнорозмір Eau de Parfum, використала. Далі Miss Dior Parfum. Так, а чому я сюди ставлю? Так, п'ять, це ми рахуємо шоста. Давайте, може, зразу в коробку я буду це ставити. Так, сьома, восьма. Далі Flower by Kenzo, ні, Flower Ikebana і Ikebana by Kenzo, дев'ята. J'adore, десята. Так, далі Фам Paco Rabanne повністю, це одинадцята. Далі від Avon ось така дванадцята. Тринадцята ось репліка. Так, і три ось таких разом покажу, це буде шістнадцять порожніх баночок. Оце були страшно <laughs> вонючі ретро-аромати. Навіть я їх використала як освіжувач повітря, і то це було жахливо. Це було жахливо, це <laughs> можна було просто їх викинути. Але я використала. Отже, у нас за перший звіт, ви уявляєте, шістнадцять порожніх баночок, чому я дуже задоволена. Я це все складаю сюди, в коробочку. І зараз вам покажу ще, які пробники залишились, і ще подивимось, які я нові аромати додала. Пробники ще, якими я не користувалася взагалі, ось такі. Жульєт Хесеган. Тут дві Magnolia Bliss і одне Eco Stret, якщо я правильно називаю. Так, і давайте дивитись, які ще пробники. Так, ще лишилось ось такий Giorgio Armani Intense, Sì Intense. Вилетів один. Так, далі Angel, Valentino, Chanel номер п'ять, Mugler Aura. Так, Liber, ось такий платіни. Їх, до речі, дві штучки одинакових. Потім Dolce Gabbana, Chloe, так, Jean-Paul Gaultier, Скандал. І останній ось такий. Так, це ще лишається. Отже, у нас, якщо ми ці забираємо, то п'ятдесят два аромати, з яких шістнадцять порожніх баночок. Отже, залишається тридцять шість. Так. Але давайте поміняємо ці два. Так, на що я би хотіла поміняти ці два? Ці два. Перший аромат, який я поміняю, це ось такий. Він взагалі не стійкий. Це від Oriflame. Я вже зробила помітку, і я, коли ось цей закінчу, я його буду теж використовувати як освіжувач повітря. Тому що на мені цей аромат тримається п'ятнадцять хвилин. Я його пробувала продати, але його навіть за п'ять євро ніхто не хоче. Тому я вирішила, щоб аромат <coughs> не пропадав, буду його використовувати як освіжувач повітря. Так, давайте я це заберу сюди і буду сюди ставити. І другий аромат, який я беру, це ось такий від Yves Rocher Mon Rouge Bloom in Love. У мене він в дублі, тому я вирішила один закінчити. Так, це замість цих. І та, оскільки у нас п'ятдесят чотири зараз аромати, я би ще хотіла додати шість нових, щоб була рівна кількість, це шістдесят ароматів. І зараз вам покажу, які, і розкажу чому. Ну, по-перше, чотири пробника у мене з'явилися, хто бачив моє попереднє відео. У мене чотири нових пробника з'явилося, я їх всіх сюди до кучі додаю, щоб до кінця року всі пробники вивести з своєї колекції. Перший це ось такий Narciso Rodriguez For Her Forever. Далі ще один Miss Dior Parfum. Це якраз такий, що у мене в порожніх баночках. Потім ось такий від Hermes варення. І ще один ось такий, в мене теж він є. Ось, буде два. Але тут версія Parfum, а це Eau de Parfum. Можливо, вони і різні. Подивимось, це чотири. І плюс ще два. Ось такі від Oriflame беру On the Edge. Ось стільки його є, тому що він в мене теж в дублі. І я думала той один продати, але теж складно його продати, ніхто його не бере. Тому, можливо, але цей аромат мені подобається, він стійкий. Ну, достатньо, десь дві-три години я його дочую. Я вважаю, якщо години дві-три, хоч, хоча б дві години, але нормально чути аромат, то це нормально. А якщо п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-тридцять хвилин, то це ненормально. Це не нормально кожні п'ятнадцять хвилин поновлювати аромат. А через дві-три годинки можна і поновити. Отже, беру такий. Так. І останній аромат. Так, давайте чуть-чуть сюди, який я беру. Це ось такий Pur Blanca Essence від Avon. Ось тільки її є. Мені подобається цей аромат, це такий ніжний пудровий аромат, чимось нагадує Нарцисо Родрігес Пудре, так віддалено, але нагадує. І, але чого хочу його закінчити? Із-за флакона, тому що дуже високий флакон, нікуди мені не влазить. А якщо тримати так на відкритому місці на поличці, я боюсь, що він може зіпсуватися, тому хочу його до кінця року добити. І більше отакі високі флакони я брати не буду. Ой. Так. Е, ось це і все. Давайте робити підсумки. Так, поставлю його. Отже, у мене бере участь шістдесят тепер ароматів, з яких шістнадцять уже порожні баночки, значить, залишається сорок чотири аромати. сорок чотири аромати на використання. І ось ці два я забираю, їх не буде поки що. Ось такі результати. Я, в принципі, результатами <laughs> більше, ніж задоволена, тому що шістнадцять порожніх баночок за два місяці – це класно, це значить, означає, що, можливо, я і зможу це все до кінця року закінчити, ну, я сподіваюсь. Ви пишіть, як вам мої результати. І я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі, а ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!